Набла, проспект Металургів, Бомба, а також збірні Рівного, Драгоманова та друзів. У фіналі Ліги Європа зібрались найсильніші. На сцені Рівненського палацу культури «Текстильник» веселі та кмітливі з Києва, Львова, Запоріжжя, Рівного та Млинова жартували про усе.
Батько з сином вчать новорічні віршики.
Ходи, ходи, синок, ходи. Мама, йди сюди. Іди сюди. Ходи, послухай, який ми з синочком вивчили віршик. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, давай.
Білі мухи налетіли. Ти що, бара, не можеш два рядочки вивчити?
Складався фінал з чотирьох конкурсів – візитка, біатлон-розминка, конкурс відеоробіт та музичний фрістайл. Після першого вперед вирвались металурги.
Друзья, знаете, когда у нас в Запорожье выпадает красный снег, это счастье. Когда выпадает оранжевый, это чудо. А когда выпадает белый, это горе. Заводы стали.
Проте вже в розминці кращою стала Набла.
Український парадокс. Для того, щоб послати вчитися одне теля в університет, треба продати інше.
За зізнанням членів журі, від фіналу вони чекали більшого. Проте загалом останньою грою команд у цьогорічній Лізі Європа лишились задоволені. А впевнену перемогу здобула зрештою львівська Набла. Окрім кубка і грамоти, вони отримали ще й десять тисяч гривень.
Я е, не дуже люблю Рівне за те, що нам тут так добре, що ми не хочемо вертатися до Львова. Ваші усмішки тримають нас на сцені, і нам п'яти-шести хвилин замало. Ми хочемо для вас виступати завжди. Тому е, в нас таке е, двояке відчуття. Ми тут багато всього втратили, але дуже багато всього нажили. Дякуємо вам за то.
Друге місце посів проспект Металургів із Запоріжжя. Третьою стала збірна Рівного. Оксана Жужельська, інформаційна програма «День».